Осінь у селі завжди пахне яблуками, димом і спокоєм. Дерева, які ціле літо гойдалися від вітру, нарешті схиляють гілки під вагою стиглих плодів. І тоді кожна господиня знає: час брати кошики, рушники, гострий ніж і готуватися до найприємнішої справи – сушіння фруктів. Бо немає більшої радості взимку, ніж дістати з полотняного мішечка запашні сушені яблука чи груші, запарити їх у глиняному глечику і дати родині гарячого компоту, що пахне літом і садом. Це не просто напій, це пам'ять про сонце, про працю й достаток. Сушені яблука й груші – це наче скарбниця літа, закладена у сховок на зиму. У сільському побуті ця справа має не лише практичне значення, а й певний ритуальний зміст. Раніше навіть казали: хто сушину в запасі має, того зима не лякає. Бо сушіння фруктів – це не лише спосіб зберегти врожай, а й вияв господарності, розсудливості, любові додому. Адже нічого не повинно пропасти: ні дрібне яблучко, ні грушка, що впала під дерево, усе має стати в пригоді. У старовину люди не мали холодильників чи банок для консервації, тому саме сушка була основним способом заготівлі. Плоди різали тоненько, розкладали на решітках, підвішували біля печі або вивішували на сонці. І кожен мав свої секрети. Хто натирав фрукти оцтом, щоб не темніли, хто обдавав окропом, а хтось просто покладався на чисте повітря й терпіння. Це був не лише процес, а й частина життя. Діти допомагали різати яблука, старші підказували, як краще розташувати, щоб усі рівномірно підсохли. Робота йшла повільно, але з душею. Сьогодні все змінилося: електросушарки, духовки, газові плити. Та суть залишилася та сама. Ми так само прагнемо зберегти смак літа, наповнити дім ароматом саду, щоб у холодний день пригадати сонячні ранки. Бо сушені яблука і груші – це не просто харч, це частинка дому, затишку, здоров'я. Коли взимку після роботи заходиш до хати, а з кухні тягне солодким духом сушених фруктів, відразу легше на душі. І навіть якщо мороз за вікном, здається, що літо повернулося бодай на хвильку. Є ще одна причина, чому сушка – справа поважна. Це економія і турбота. Адже навіть ті яблука, які не годяться для продажу чи довгого зберігання, можна висушити й мати користь. Навіть груші, що впали й трохи вдарилися, легко перетворити на чудовий запас. І не потрібно нічого викидати.
Так вчили наші діди не марнувати того, що дала земля, бо кожен плід – це результат праці, сонця, дощу і людських рук. І гріх не скористатися тим добром. Крім того, сушені фрукти – це ще й ліки. У народі казали, що яблучна сушина чистить кров, а груші заспокоюють серце. Їх брали з собою в дорогу, клали дітям у торбину до школи, заварювали при застудах. Компоти з сушини не лише смачні, а й корисні. Без цукру, без хімії, повні натуральної солодкості. І що важливо, це продукт, який зберігається роками, якщо зроблений правильно. У полотняному мішечку, у сухому місці він не псується, не цвіте, не приваблює шкідників. У селі завжди вважали, що сушені яблука і груші – це ознака доброї господині. Якщо в неї в коморі пахне сушиною, значить, у хаті порядок, а родина взимку не буде скаржитися на брак ласощів. Часто їх і на свята подавали. Наприклад, узвар на Різдво був обов'язковим, і кожна господиня знала, як зробити його особливо ароматним. Для цього сушину змішували з трішки диких грушок або слив, і вийшов напій, який пахнув усім літом разом. Тож сушіння фруктів – це не просто кулінарна справа, це частина культури. Це вміння бачити в простому плоді велику цінність, не лінуватися, коли прийшов час збору, і мати вдячність до землі. У селі, де кожен сезон має своє значення, сушка – це місток між осінню і зимою, між достатком і спокоєм. Хто вміє сушити яблука і груші, той завжди матиме чим пригостити, чим зігрітись і що згадати. І тому, коли приходить осінь, коли повітря вже прозоре, а дні коротшають, люди знову дістають решітки, ножі, розкладають яблука під навісом чи на горищі. Усе починається з запаху, спочатку свіжого, потім легкого медового, а згодом справжнього духу сушини. І саме цей запах наповнює кожну сільську оселю теплом, якого не замінять жодні батареї чи нові технології. Щоб отримати добру сушину, треба знати кілька перевірених правил, бо не все залежить лише від погоди чи вдачі. Правильна підготовка фруктів і спосіб сушіння вирішують, чи вийде продукт ароматним і зберігатиметься довго. Починати потрібно з відбору плодів. Для сушіння найкраще брати яблука та груші середнього розміру, не надто соковиті, але не й зовсім сухі. Зіпсовані або гнилі частини треба відразу вирізати, бо навіть маленька пляма може зіпсувати всю партію. Якщо є різні сорти, добре змішувати їх. Одні дадуть аромат, інші солодкість, треті – приємну кислинку.
Так сушина виходить багатшою на смак. Далі йде підготовка. Яблука миють у прохолодній воді, витирають рушником і ріжуть на кружальця або дольки, хто як звик. Груші можна різати трохи товстіше, бо вони сушаться довше. Дехто очищає шкірку, але більшість господинь залишає її, у ній і аромат, і користь. Щоб фрукти не темніли, їх можна на кілька хвилин опустити в розчин солі або лимонної кислоти, а потім обсушити на рушнику. Це проста хитрість, яку знають ще здавна. Фрукти залишаються світлими і мають гарний вигляд навіть після тривалого сушіння. Сушити можна різними способами, залежно від можливостей і погоди. Найдавніший метод – просто на сонці. Розкладають підготовлені дольки на решітках або чистому полотні, ставлять у затінок, щоб пряме сонце не спалювало, але тепло проходило. Обов'язково треба накрити марлею, щоб мухи не сідали. Щодня фрукти перевертають, щоб не прилипали і не пліснявіли. Такий спосіб потребує терпіння. Може тривати тиждень і більше, зате результат – сушина, що пахне природою, має ніжний смак і не втратила вітамінів. Головне, щоб не було дощів, бо волога може все зіпсувати. Інший перевірений спосіб – сушіння в печі. Колись у кожній хаті була піч, і коли господиня витягала хліб, ставила на тепле місце решітки з яблуками та грушами. Тепло від стін поступово випаровувало вологу, і за ніч фрукти підсихали, не пересихаючи. Зранку їх виносили на повітря, а потім знову ставили до печі. Так повторювали кілька днів, поки сушина ставала пружною, але не ламкою. Тепер цю роль може виконувати духовка. Температура має бути не вище 70-80 градусів. Дверцята краще залишити трохи прочиненими, щоб виходила пара. Треба пильнувати, щоб фрукти не запеклися, бо тоді вони втратять смак і будуть гірчити. Сучасна техніка допомагає. Електросушарки зручні тим, що підтримують потрібну температуру і дозволяють сушити в будь-яку погоду. Там фрукти не обвітрюються пилом, не темніють і рівномірно висихають. Але навіть у сушарці треба розкладати їх нещільно, залишати простір між кружальцями, щоб повітря проходило вільно. Груші, як правило, сушаться довше, ніж яблука, тому їх краще розташовувати ближче до нижніх ярусів, де тепліше. І не варто намагатися прискорити процес підвищенням температури, тоді сушина може обвуглитись або стати жорсткою. Терпіння – головне правило. Коли фрукти висихають, важливо знати, коли зупинитись. Добре висушені яблука мають бути еластичні, не липкі, але й не ламатися при згині. Якщо видають приємний аромат і не залишають слідів соку, значить, готові. Груші можуть бути трохи щільніші, але теж мають легко згинатися. Після сушіння їх не варто одразу складати у мішки.
Краще спочатку охолодити, потримати добу у відкритому місці, щоб вони дозріли після тепла. Тоді вже розкладати у полотняні торбини або скляні банки, накривати кришкою чи тканиною і ставити в сухе місце. Якщо є можливість, тримати окремо яблука і груші, бо вони мають різну вологість. Є ще кілька практичних дрібниць, які роблять велику різницю. Якщо сушите на сонці, обов'язково зранку збирайте фрукти, коли вони ще прохолодні, не розм'яклі від спеки. Не кладіть їх один на одного, мають лежати вільно. Якщо сушите в духовці, використовуйте пергамент або решітку з дрібною сіткою, щоб тепло розподілялося рівномірно. Дехто перед сушінням злегка підсолоджує фрукти, посипаючи цукром або занурюючи в медовий сироп, тоді сушина виходить як цукерки. Але для компотів краще натуральна, без підсолодження, вона має свій природний смак. Корисно також пам'ятати про провітрювання. Якщо в хаті чи на горищі, де сушаться фрукти, стоїть застояне повітря, вони можуть запліснявіти. Тому треба час від часу відчиняти вікно або переносити решітки. Добре допомагає і старий спосіб – розставити фрукти поблизу теплої грубки, коли вона вже не гаряча, але ще віддає тепло. Це повільне, рівне сушіння дає найкращий аромат. Дехто навіть додає у піч на жар трохи яблуневих трісок, тоді сушина набуває легкого димного присмаку, який особливо гарний у зимовому узварі. Коли сушите груші, особливо дикі або тверді сорти, їх можна попередньо трохи проварити в окропі 3-5 хвилин, це зробить їх м'якшими, і вони швидше висохнуть. Яблука ж краще сушити сирими, бо після варіння вони можуть стати крихкими. Усе залежить від сорту, тому варто спробувати кілька варіантів і знайти свій найзручніший. Усе це здається дрібницями, але саме з таких дрібниць і складається добрий результат. У господарській справі немає нічого випадкового. Хто робить усе з розумом, той має користь і задоволення. Отже, сушіння яблук і груш – справа не важка, але потребує уваги. Не треба поспішати, треба дивитися на плоди, слухати, як вони поводяться при теплі, вдихати їхній запах і відчувати, коли саме вони готові. Це, можна сказати, мистецтво, що передається з рук у руки. І хто раз зробить правильно, той знатиме, як зберегти літо у маленькому шматочку фрукту. Бо справжня господиня не просто сушить, а вкладає у кожну дольку частинку турботи про дім, про своїх рідних і про завтрашній день. Старі люди завжди казали, що висушене літом, те зігріє взимку. І це не просто приказка, а справжня мудрість, народжена з досвіду поколінь.
Колись, коли не було електрики і техніки, сушіння яблук і груш було не просто побутовою справою, а цілим дійством, у якому брала участь уся родина. У кожній хаті знали свій порядок, і кожне село мало свої звички. Сушили по-різному: хто в печі, хто біля неї, а хто просто на стрісі, де сонце і вітер робили свою справу. Але головне, все робилося з любов'ю і розумінням, що це не на один день, а на всю зиму, коли сад спить, а душа прагне тепла. У давнину, коли хати топили справжніми дров'яними печами, сушили фрукти прямо біля устя. Після випікання хліба, коли жар уже не палив, а тільки грів, господиня ставила дерев'яні ночви або решето з яблуками. Уночі вони підсихали, вдень їх виносили на сонце, а під вечір знову ставили біля печі. Так тривало кілька днів, поки яблука ставали бурштиновими, пахучими, трохи гнучкими. А груші, особливо дикі, сушили ще довше, і в хаті стояв такий запах, що навіть сусіди знали: там робиться добра сушина. Чоловіки, проходячи повз, зупинялися, жартували: «О, пахне узваром! Знатиме вся вулиця, що в тій хаті буде зима смачна». На Поділлі сушили по-своєму: груші нанизували на шпагат і підвішували біля комина або під стріхою. Вітер колихав їх, вони поволі втрачали вологу і виходили солодкі, як мед. Такі груші називали в'язками або намистом. Діти потайки крали по одній і гризли, мов цукерки. На Поліссі більше сушили яблука: дрібні, кислі, запашні. Їх розкладали на ситах, ставили в тіні і часто перевертали. Казали, що не можна сушити в повний місяць, бо тоді сушина вбирає вологу і швидше псується. І хоч сьогодні це звучить як забобон, тоді в таких словах завжди була своя логіка. Люди спостерігали природу і робили висновки не з книжок, а з життя. Були й інші хитрощі. Наприклад, щоб сушені яблука не потемніли, їх споліскували у відварі з липи чи злегка підкисленій воді. А щоб груші не тріскалися, їх перед сушінням тримали кілька хвилин над парою. Деякі господині додавали до сушених яблук кілька шматочків слив чи чорноплідної горобини, щоб компот мав гарний колір і трохи кислинки. Такі рецепти передавалися з уст в уста, і кожна родина мала свій узварний секрет, бо справжній господар ніколи не сушить просто аби було. Він сушить для родини, для смаку, для добробуту. Сьогодні все ніби простіше. Є електросушарки, духовки, термометри, Але навіть тепер багато хто каже, що сушина, зроблена по-старому, має інший запах, у ній є щось живе, природне. Коли сушиш на сонці, кожен день дивишся на небо, перевертаєш яблука, вдихаєш аромат — це частина життя, це спілкування з природою. А в сушарці все механічно: поклав, натиснув кнопку і готово. Так, зручно, але не те саме. Бо сільська справа не тільки про результат, а й про сам процес, про спокій, про відчуття часу. І багато хто, навіть маючи сучасну техніку, все одно розкладає яблука на решітках під навісом, бо хоче, щоб сушина мала душу. Є й цікаве поєднання старого з новим. Наприклад, дехто ставить сушарку на веранді, щоб фрукти, хоч і під електрикою, все одно вдихали свіже повітря. А дехто взагалі сушить поетапно: спочатку підв'ялює на сонці, потім досушує в духовці. Це дає найкращий результат: сушина м'яка, ароматна, не пересушена. Усе це показує, що традиції не зникають, вони просто пристосовуються до сучасності. Бо навіть якщо змінилася техніка, суть залишилась та сама: висушити літній дар так, щоб він зігрівав узимку. Є ще один цікавий момент, як використовували сушені фрукти раніше. Компоти варили не лише на свята, а й у піст, коли не можна було м'яса чи масла. Узвар був напоєм і поживним, і святковим. На Різдво без нього не обходилась жодна хата. Його готували у великому глиняному горщику, заливали сушені яблука, груші, сливи, а дехто додавав ще жменю шипшини чи трохи меду. Напій виходив густий, терпкуватий і солодкий водночас. Його пили теплим, а рештки сушини потім подавали до каші або клали у вареники. Усе йшло в діло, нічого не викидалось, бо так жило село: ощадливо, розумно, з повагою до кожного плоду. Звичай сушити фрукти живе й тепер. У багатьох селах і досі можна побачити на осінньому сонці ряди решіток, вкритих яблуками й грушами. Це не лише господарська потреба, це ще й певний знак: у цій хаті живуть люди, що шанують працю і природу. Сушка — це своєрідна медитація селянина. Не поспішаєш, не нервуєш, просто робиш те, що треба, і спостерігаєш, як день за днем змінюється твій врожай. І навіть якщо сучасне життя біжить швидше, ця справа вчить зупинятися, дивитися на плоди своєї праці і розуміти, що найцінніше не поспіх, а уважність. Отож, народні методи сушіння — це не лише техніка, а й спосіб життя.
У кожній хаті, де пахне сушеними яблуками, є частинка минулого, пам'ять про бабусь, які колись учили: «Не бійся праці, бо вона тебе годує». І коли нині молодші беруться сушити фрукти, навіть маючи все необхідне, вони несвідомо продовжують ту ж саму традицію, що й 100 років тому. Бо сушені яблука і груші — це не просто їжа, це частинка культури, що зберігає в собі аромат дитинства, тепло дому і мудрість землі. Коли робота з сушінням завершена, приходить час зберігати й користуватися тим, що напрацьовано руками і терпінням. І тут теж є свої закони, без яких навіть найкраща сушина може швидко зіпсуватись. Перш за все, треба пам'ятати: сушені яблука і груші люблять сухість і темряву. Тому тримати їх треба не в пластикових пакетах, як дехто робить, а в полотняних торбах, паперових коробках або скляних банках із щільною кришкою. Вологе повітря – головний ворог сушини, бо воно викликає плісняву, а від неї вже не врятуєш навіть найароматніші плоди. У селі для цього найкраще місце – горище або комора, де сухо і не надто тепло. Добре також раз на кілька тижнів перевіряти сушину, особливо перші 2 місяці після заготівлі. Якщо відчувається легка волога чи запах затхлості, фрукти треба швидко підсушити, розкласти тонким шаром і поставити на кілька годин у духовку при слабкому жарі, дверцята лишити трохи відчиненими. Тоді вся волога вийде, і сушина знову стане придатною. Ті, хто робить великі запаси, часто зберігають сушені яблука окремо від груш, бо груші віддають аромат і можуть змінити смак яблук. Усе має своє місце, і така уважність – ознака справжнього господаря. Щодо використання сушених фруктів, тут теж є багато корисних порад. Найперше – це, звісно, узвар. Він не просто напій, а частина нашої культури, символ затишку. Щоб зробити добрий компот із сушених яблук і груш, не треба багато: жменя сушини, літр води, трохи меду або цукру, і вже на всю хату пахне садом. Але щоб напій вийшов справді насиченим, сушину треба спершу залити холодною водою і дати їй настоятись хоча б годину. Потім варити на малому вогні, не поспішаючи, щоб аромати повністю розкрились. Коли узвар готовий, треба зняти його з вогню і дати постояти під рушником, тоді смак стане ще глибшим. У давнину казали: «Узвар не терпить поспіху, бо то напій спокою». І це чиста правда. Він ніби вчить не метушитись, а цінувати тишу й аромат. Окрім компотів, сушені яблука і груші можна використовувати і в інших стравах. Господині додають їх до каш, пирогів, узварів, навіть до м'яса, щоб додати ніжної солодкавості.
Якщо замочити сушину на ніч у теплій воді, а потім проварити, вона стає майже як свіжа. Особливо груші, вони набувають м'якості, зберігаючи свій духмяний запах. У старі часи з них навіть варили сироп або робили солодку підливу до млинців. Сьогодні, коли багато хто намагається відмовитися від зайвого цукру, сушені фрукти – найкраща альтернатива солодощам. І природна, і корисна, і доступна кожному. Є ще один секрет, який знали наші прабабусі. Сушені яблука й груші ніколи не можна зберігати поруч із прянощами чи солониною. Вони вбирають запахи дуже швидко. І тоді замість ніжного аромату саду відчувається щось зовсім інше. Тому все має бути розділено: сушина до сушини, трави до трав, зерно до зерна. Так підтримується порядок, який тримає лад у всьому господарстві. Бо охайність і уважність у дрібницях – це запорука доброго врожаю і здорової сім'ї. Коли настає зима, а за вікном хурделиця, тоді особливо відчуваєш цінність того, що зробив восени. Дістати з комори банку сушених яблук, відчути їхній запах, залити окропом – це ніби знову повернутись у літо. І тоді кожен ковток узвару не просто втамовує спрагу, він нагадує, що все має свій час. Час садити, час збирати, час сушити і час насолоджуватись плодами своєї праці. Така гармонія в житті – це не просто слова, це закон природи, який селянин відчуває серцем. Підсумовуючи всі поради, можна сказати одне: головне – робити все з душею, не шкодувати часу, не поспішати, дбати про чистоту, слідкувати за кожною дрібницею. Бо сушка фруктів – це не тільки про збереження їжі, а й про збереження спокою, традиції, зв'язку з землею. Якщо ви раз зробите все правильно, побачите, що в тому немає нічого складного, а результат буде радувати не один рік. І коли ви пригощатимете своїх дітей чи гостей компотом із власної сушини, то в кожному ковтку вони відчують не просто смак, а тепло рук, що колись обрізали яблуко, розкладали його на решітці, чекали сонця і дбали про добробут родини. Тож бережімо ці прості звички: сушити, зберігати, передавати знання далі. Бо поки в селі пахне сушеними яблуками, поки на Різдво вариться узвар, доти живе народна мудрість. І кожна господиня, що восени розкладає яблука на рушнику, навіть не думаючи про це, продовжує нитку, яка тягнеться від прадавніх часів, від тих, хто знав: у кожному шматочку сушеної груші чи яблука є маленьке сонце, крапля поту праці і ціла історія людського життя.